Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, учнів десятих-одинадцятих класів. Ми з вами продовжимо працювати над профільною геометрією. Профільна геометрія десятого класу. Продовжуємо працювати і сьогодні закінчуємо. Тобто той принцип, який я хотів вам показати, по одній задачі, хоча б по одній задачі з кожного параграфу, де є задачі з зірочкою, такі задачі, які можуть знадобитися там на ЗНО, наприклад, я цю мету намагаюся виконати. Отже, в нашому підручнику добігає кінця наш підручник, дев'ятнадцятий останній параграф перетворення у просторі. Пропонується ось така задача дев'ятнадцять сорок сім. Запиши рівняння площини, що симетрична площині, яка на ваших екранах, відносно початку координат. Пропонується натиснути паузу і розв'язати цю задачу. Ми з вами звіримо відповіді. Ну що, сподіваюся, у вас все вийшло. Маю сказати, що у підручнику є вказівка. Врахуйте, що дві центрально симетричні площини паралельні між собою. Ну, я думаю, що трішечки мені треба було поступити інакше. Мені треба було цю задачу як базову задачу, як ключову задачу дати в тексті підручника. Я, я думаю, що, можливо, коли я буду наступний раз робити подібний підручник, я це зроблю. Отже, що пропонує автор? Ми з вами можемо це оформити так красиво, математично написати слово лема. Да, лема – це допоміжне твердження. Ну, давайте ми так сформуємо. Якщо, наприклад, точка О не належить альфа і альфа і бета, або давайте крапку з комою, симетричні відносно точки О, то альфа паралельно бета. Ось така красива лема, те, що там автор пропонував у вказівках. Ну, як це довести? Та для доведення, я думаю, мабуть, не один спосіб є, мені так здається. Це пер-, давайте перша римська частина нашого доведення. Ну, давайте візьмемо деяку точку площини альфа. Площини бета ще немає, не звертайте уваги. Беремо деяку точку площини альфа, симетрично відображаємо точка А, симетрично відображається в точку А' відносно точку. Відобразили. Взяли деяку точку бета, я візьму вже інший колір. Симетрично відобразили, якось отак. Тобто тут була в нас, тут у нас бета, тут у нас була точка Б, а тут Б'. З'єднали. З'єднали тут, з'єднали тут.
Ну, тут теж відрізки рівні. Ну, дуже просто згадаємо сьомий клас. Тоді в нас, я вже писати детально не буду, кути А О Б і А О Б вертикальні, тому трикутник А О Б дорівнює трикутнику А О Б за двома сторонами і кутом між ними. А раз ми таке отримали, то, наприклад, оцей кут дорівнює цьому, тобто кут А дорівнює куту А', а тому прямі А, Б і А', Б' паралельні між собою. Раз прямі паралельні між собою, ми це запам'ятаємо і візьмемо деяку третю точку на площині альфа, точку С. І тоді, коли ми її симетрично відобразимо, я вже це робити не буду, то ми з вами отримаємо, що А С паралельно А', С'. А раз таке відбувається, то, відповідно, ми можемо застосувати ознаку паралельності площин. Дві прямої однієї площини, що перетинаються, відповідно паралельні двом прямим іншої площини, тому ці площини паралельні. Отже, альфа паралельно бета за ознакою паралельності площин. Таким чином, наша лема доведена. Ну, тепер, коли лема доведена, я думаю, все буде дуже просто, на мою думку. Давайте я візьму це рівняння. І наша друга частина, ми повинні написати рівняння площини, яка паралельна до заданої площини відносно початку координат. Ця площина, яка в нас буде у відповіді, вона паралельна заданої, тому вектор нормалі, і якщо ми цю площину, наприклад, альфа позначимо, вектор нормалі у цій площини альфа один, два, мінус один, і такий самий вектор нормалі буде і у площини бета, яку ми шукаємо. І для того, щоб закінчити задачу, ми можемо пригадати в параграфі сімнадцятого мого підручника на сторінці двісті дев'яносто сім є базова задача, ключова задача написати рівняння площини, яка має відповідний вектор нормалі і проходить через відповідну точку. Тобто нам треба одна точка, яка б належала площині бета, І після цього задача буде завершена. Ну, давайте спочатку знайдемо якусь точку, яка належить площині альфа. Точка нехай належить площині альфа. Давайте таку точку виберемо. Будь-яку. Головне, щоб вона своїм, своїми координатами задовольняла рівняння площини. Ну, наприклад, нуль, нуль, мінус п'ять. нуль, нуль, п'ять, точніше кажучи. Тоді точка, ну, наприклад, там у нас А штрих, да? А штрих, яка симетрична точці А відносно початку координат. Ну, як якось треба нумерувати, мабуть. Точка А штрих буде мати координати нуль, нуль, мінус п'ять. А далі вступає в дію те, що я ось тут написав. Тобто рівняння площини, яка проходить через ось таку точку і має ось такий вектор нормалі. один на х мінус нуль плюс два на y мінус нуль мінус один на z плюс п'ять дорівнює нулеві. Коли ми розкриємо дужки, буде х плюс два ігрек мінус z мінус п'ять дорівнює нулю. Це і буде відповідь. Задачу ми розв'язали. Далі буде невеличка ремарка. Ну, я, я б це можу назвати і другий спосіб, тільки цей другий спосіб буде трішечки не для учнів. Я щиро радий, що мої ролики, як це не дивно, дивляться не лише учні, шкільні вчителі, дивляться деякі науковці. Серед науковців математиків в мене є знайомі, є люди, які, роботу яких ми дуже цінуємо. Такі науковці, різні науковці дивляться мої ролики, інколи мене критикують, і цілком можливо, що зараз і правильно критикують, бувають правильно, бувають неправильно. <laughs> Цілком можливо, що в цей момент цей ролик дивиться хтось із науковців і скаже, що то Істер мучається. У нас є деяка точка ікс, ігрек, зет. Вона симетрична відносно точці О. Давайте розглянемо перетворення простору. Тоді ми отримаємо ось таку точку в результаті перетворення простору. Підставимо цю точку у наше початкове рівняння. Що буде відбуватися? Да буде відбуватися, що ми вже відповідь пишемо фактично. Помножили на мінус один, отримали відповідь. Що то Істер мучається? Я мучаюсь тому, що <laughs> перетворення простора не вивчають у школі, а мої ролики, мої підручники все-таки розраховані на учнів, на школярів, на шкільних вчителів математики. Цей спосіб, звичайно, хороший, але для університету, не для школи. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ми закінчили розв'язування за цим підручником. Геометрія, профільний рівень, десятий клас. До нових зустрічей!